Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на місяць листопад 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. Ось тут магічна куля, вона показує попереду зміни на краще. І ось тут гребінець, він показує тихе, спокійне життя. Ось тут каблучка. Каблучка показує весілля, можливо, хтось буде одружуватися, або, наприклад, ваші діти, якщо не ви самі, то, наприклад, хтось з вашої родини. Це також велике свято, і ви можете на ньому бути присутнім. Ось тут значок Терези, він показує невпевненість. Але не хвилюйтеся, тому що ось тут попереду позитивні зміни. Ось тут карти Таро. Необхідність прийняття важливих рішень, а ще їх можна трактувати подвійний вибір. Тобто буде декілька варіантів, і вам треба буде обрати головний або правильний. Ось тут у вас змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Не довіряйте якісь важливі справи будь-кому. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, нагадати, що з 9 по 29 листопада буде ретроградний Меркурій.
Нічого не варто купувати таке з великою ціною, робити якісь нові, розпочинати справи. Не забувайте про це, для того, щоб потім можна було, не треба було виправляти помилки. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Діва, місяць листопад. Медична колба показує небезпеку. І ось тут поруч дзеркало, воно показує подвійні стандарти. Зверніть увагу, якщо ви захочете десь схитрувати, це може обернутися проти вас. Тут мається на увазі або щось нечесно казати, або щось нечесно робити. Зверніть увагу, друзі, тут у вас щастя, а також каблучка одруження і чомусь подвійні стандарти, які вам несуть небезпеку. Не робіть ніяких таких помилок. Ось тут у вас поповнення в родині, це народження маляти або, наприклад, одруження, не дивлячись на те, скільки вам років. Ось тут зірка, це ваше бажання здійсниться. Замок показує закриту дорогу, тупік. Якщо ви кудись хотіли їхати, то поки що вам не можна цього робити. Є протипоказання, так би мовити. Руни, прийняття важливих рішень. Дивимось ще, щоб нічого не пропустити. Для того, щоб ваша картина була більш зрозуміла, пишіть собі на лістик по ходу, як проявляються картинки, як вони співпадають. І тоді вам буде більш зручно все зрозуміти. Якщо картинка співпала, верхня частина в першому ряду, а друга в нижньому ряду, все одно вона за чергою перша. Ось тут небезпека, щастя, подвійні стандарти, якісь обмани або щось таке. І ось тут каблучка, одруження. Якщо пасьянс так показує, значить він мав таку мету до вас це донести. В якому порядку тут вже дивіться по своїх обставинах, як за чергою відбувається. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На третій розклад знак зодіака Діва. Після розкладу на тиждень наступний будемо продовжувати наступні розклади на листопад. Підписуйтесь на нові глядачі та ставте дзвоник, щоб не пропустити. Ніколи не відомо, звідки ви візьмете корисну пораду і як саме вона до вас дійде. Можливо, через мої пасьянси. Третій розклад. Знак зодіака Діва. Червона стрічка – це багатство, а також зірка – це здійснення вашої якоїсь важливої мрії. Зверніть увагу, друзі. Щось ви робили або планували, і ця мрія здійсниться. Знову ж таки повторюються руни, прийняття важливого рішення. Зверніть увагу, не поспішайте, якщо в цьому буде необхідність. Прийняття важливого рішення. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знака зодіака Діва на місяць листопад 2025 рік. Застереженням, вісімка жезлів та порада.
Король кубків. І ще одна карта — відповідь на ваше запитання, так або ні. Термін дії тільки місяць листопад. І ця карта ще може показати, як ви маєте діяти. Може бути підказка. Туз жезлів. Зверніть увагу, друзі, вісімка жезлів показує швидкість, швидкі рішення, швидкість в діях або подіях. Це застереження, саме тому не поспішайте, чого б це не стосувалося. Зазвичай діви не бувають такими стрімкими, але чомусь тут вам така порада. Це застереження, друзі. А порада сама по собі король кубків. Це людина, котру ви кохаєте, або вона вас кохає. Порада полягає в тому, що зверніть увагу на ці почуття. Можливо, якось ваше життя розквітне по-новому. Можливо, вам необхідно прийняти якісь зміни для себе. І відповідь на ваше запитання на місяць листопад, відповідь так. Це туз жезлів, це рішучі дії, і завдяки цим рішучим діям у вас щось здійсниться. Відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного листопада, вдалих подій. Не забувайте про ретроградний Меркурій з 9 по 29 листопада. До зустрічі на моєму каналі.